Відповідно, міністерство має спеціальні плани, закриті для користування стосовно можливої військової інтервенції. Ви знаєте, все передбачити неможливо. Ви можете нас запитати про наші кордони з Молдовою. Так? Я сьогодні мав розмову, сказали, що в принципі так нас запевняють прикордонники і військові, що в них є можливість стримати агресора, якщо буде потреба. Я розумію, знову ж таки, це можливо більше патріотизм, так? Тому що ми розуміємо, з ким ми можемо, не дай Бог, розпочати війну. Це такі збройні сили і, скажімо, міць військова Росії, її не можна ні з чим порівняти. Але, знаєте, завжди грає та сторона, яка не нападає, захищає. Тому, в принципі, я переконаний, що є спеціальні плани, я так вважаю. Хоча стосовно критики Міністерства оборони, вона звучить, на мою думку, вона має право на те, щоб сьогодні її озвучували, тому що, ну, скажімо, ведуть мову про те, що міністр оборони має, напевно, бути керувати міністерством. Тому що я Гнатея особисто знаю, він унікальна людина, він приїжджав свого часу в Вінницю, коли був в охороні президента. Він людина дуже відважна. Він готовий дійсно, як Матросов, мабуть, закрити амбразуру, чи навіть під град, вибачте, підставити свою голову світлу. Але треба планувати, дійсно, планувати серйозно, тому що ми розуміємо, з ким ми маємо справу.
Юрій.